Людей твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай і охороняй нашу землю святу.
В різні часи були свої герої, які віддавали всі сили, здоров'я і навіть життя заради майбутнього рідної батьківщини. Вірність і мужність – ось головні риси героїв. Вірність і мужність аж до смерті. Герої творять дійсність. Герої формують обличчя світу вчора, сьогодні і завтра. Продовжили героїчні подвиги славетних українських козаків, героїв, які боролися за створення української держави, героїв Другої світової війни, сучасні герої, Небесна Сотня, учасники Революції Гідності, антитерористичної операції на сході України, воїни української армії, волонтери.
Шапки долой.
На знак вшанування світлої пам'яті тих, хто загинув у боротьбі за створення своєї незалежної держави, увійшовши у безсмертя, схилимо голови і пом'янемо їх хвилиною мовчання.
Ми, молоді українці, повинні знати, що історія і сучасність України – це діло справжніх героїв свого часу. Згадаймо славетні імена легендарних гетьманів, кошових отаманів, наших доблесних земляків та вшануємо геройський подвиг та чин всіх борців за незалежність української держави і запустимо в небо небесні ліхтарики як символ безсмертя їх душ. Богдан Хмельницький, легендарний гетьман. Саме з ним пов'язане становлення української держави, формування української нації. Іван Мазепа, гетьман війська Запорізького, об'єднувач Гетьманщини, вперше намагався зробити з України європейську державу. Іван Сірко, славетний кошовий отаман Запорізької Січі, який вісім разів обирався січовиками кошовим отаманом. Великий талант полководця, особиста хоробрість, мужність і відвага поєднувалися в ньому з безмежною відданістю народній справі. Тарас Шевченко, великий кобзар, який все своє життя до останнього подиху віддав рідній Україні, яку він любив понад усе. Андрій Шептицький, митрополит Галицький та архієпископ Львівський, намагався утвердити духовний, моральний лад в народі, серед якого жив. Будучи прихильником свободи, соборності і незалежності України, він завжди на перше місце ставив життя простого українця, якої б національності або віросповідання він не був. Іван Кожедуб, український льотчик, ас Другої світової війни, найрезультативніший льотчик-винищувач в авіації. Тричі Герой Радянського Союзу. Збив особисто шістдесят два літаки противника, захищаючи рідну Україну.
В'ячеслав Чорновіл, Герой України, яке все життя боро... присвятив боротьбі за незалежність своєї батьківщини. Завдяки йому Україна в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році стала незалежною самостійною державою. Сергій Нігоян, Герой Революції Гідності, Герой України, учасник Євромайдану, громадянин України вірменського походження, який віддав все життя за те, щоб Україна була європейською, незалежною та квітучою країною. Сергій Кульчицький, український військовий, генерал-майор, начальник управління бойової та спеціальної підготовки Головного управління Національної гвардії України. Герой України, загинув в зоні бойових дій під час антитерористичної операції у місті Слов'янськ Донецької області. Віктор Голий, палкий патріот України, доброволець сорок другого Кіровоградського батальйону територіальної оборони. В боротьбі за Україну він загинув як справжній герой, пожертвувавши собою в бою, залишившись кулеметом прикривати відхід бійців підрозділу. Він загинув геройськи, загинув на Савур-могилі. Ми сьогодні шануємо всіх героїв, всіх патріотів. Герої
Не вмирають, вони уходять від нас у вирій.
і пам'ять про героїв вічно жива.
Слава героям!
Навіки слава!
Слава героям!
Навіки слава!
Слава героям!
Навіки слава!
Дніпропетровщина – серце козацького краю, що протягнулась від блакитної стрічки Дніпра до безкрайнього українського степу. Ця земля протягом століть була справжнім форпостом, де козаки-лицарі боронили рідну землю та віру. Січеславщина – край п'яти запорізьких січей – Томаківської, Базавлуцької, Микитинської, Чортомлинської і Підпільнянської. Але не тільки життя і свободу українців боронили козаки, не забували вони і про битви за душі людські. На замовлення козацької старшини було збудовано в центрі Самарської паланки, в теперішньому місті Новомосковськ, де ми сьогодні проводимо обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» Свято-Миколаївський пустинний Самарський монастир. На Дніпропетровщині, неподалік від сучасного міста Жовті Води, відбулась славетна Жовтоводська битва, в якій запорізькі козаки під проводом Богдана Хмельницького отримали видатну перемогу над військом Речі Посполитої. Саме ця битва поклала початок національно-визвольній війні українського народу. Запорізьке козацтво – гордість української нації, найвищий злет у її виконавчому розвитку. Козака, як і лицаря, неможливо уявити без коня. Далекі походи, блискавичні атаки на ворога були успішними завдяки козацьким коням. Більшість свого життя